За неповних півроку показниками до кінця минулого тижня на водних об'єктах області загинуло двадцять вісім осіб, в тому числі двоє дітей. В порівнянні з минулим роком кількість загиблих зросла в два рази. Найбільшу загибель людей допущено в Комінтернівському районі – сім випадків, у Ренійському – чотири, в Біляївському, Татарбунарському та Ізмаїльському райони – по три випадки смерті людей на водних об'єктах. На сьогоднішній день на території області визначено шістдесят чотири місця масового відпочинку людей на воді. Враховуючи протяжність морського узбережжя на території Одеської області понад триста кілометрів та двадцяти шести річок протяжністю п'ять тисяч чотириста п'ятдесят чотири кілометри, а ще сімдесят п'ять каналів, ставків, річок та внутрішніх водоймищ, кількість місць для відпочинку повинна бути значно більша, що свідчить про недбале ставлення керівників органів виконавчої влади до даного питання. Значна кількість випадків гибелі людей трапляється в нічний час, в нетверезому стані, при невиконанні правил поведінки на воді та при купанні в заборонених місцях. Місцеві органи влади самоусуваються від забезпечення безпеки на водних об'єктах шляхом невизначення місць відпочинку та, відповідно, відсутності потреби їх обладнання. В усіх районах в повній мірі не організовано утримання рятувальних постів у кожному місці масового відпочинку людей на воді, включаючи канали, ставки, річки, внутрішні водоймища. Якщо є рятувальний пост, то часто він не забезпечений рятувальним майном та чергування несуть непідготовлені особи, не проведено водолазне обстеження акваторії дна пляжів та не усунуті небезпечні предмети, які становлять загрозу для відпочиваючих. Тому головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області проводиться державний нагляд за дотриманням правил охорони життя на водних об'єктах України. За результатами перевірок вручаються приписи на усунення недоліків, керівники притягуються до адміністративної відповідальності. За невиконання приписів на усунення недоліків будуть застосовуватися запобіжні заходи та направлятися в органи прокуратури для подальшого реагування.